В наш час, коли виходиш на вулицю, ніколи не знаєш, кого зустрінеш.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
<gasps> Масік! Це була моя мрія.
Нічого.
Значить, дивіться, годинник Булгарі, 20 тисяч доларів.
Угу. Боже мій. Вау.
Масік купив.
Окей, ерунда.
Плаття Діор, 4 тисячі доларів.
Діор, так? Солідно.
Масік купив.
А Бумасик то мощный.
Туфельки Прада, 3 тисячі доларів. Масік купив.
Ну, Бумасик що рішає?
Масік, ми будемо з тобою популярні в інтернеті. Це Ніколас Карма.
О, нічого собі, нічого собі.
Ага, Ніколас Карма. Микола Іванович, агент НАБУ. Тому давайте пройдемо зі мною, будь ласка.
Це все Масік, я тут не при чому.
Потім розберемося зі мною, я сказав.
Ах ти коза! Ах ти коза, да?